Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов велика сила, та й більше нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову.
Як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Бажаю кожному знайти свій шлях до Тараса.